Коти це улюбленці багатьох сімей і часто є повноцінним членом родини. Вони дуже симпатичні і граціозні тварини. Коти пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають, вміють залазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. Ці тварини можуть бути дикими або домашніми. Кішка популярний домашній вихованець. Її розміри дозволяють тримати кішку у будинку або квартирі. Вона не вимагає особливих умов утримання, але їй необхідно мати достатній простір для ігор, правильно харчуватися і жити в чистоті. Домашніх кішок годують господарі, але вони теж. Не проти пополювати за сонячними зайчиками чи горобцем, що сидить на підвіконні, у кішки гострі кігті і зуби. Для спілкування тварини використовують голос. Вони нявкають, муркотять, навіть гарчать, якщо щось їм не подобається. Шерсть кішки може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою. Кішка завжди доглядає за нею. Вона вилизує її своїм шорстким язичком, очищає і заодно розчісує її. Кішки, які мають довгу шерсть, потребують допомоги господаря, який радісно розчісує його гарну шубку. За допомогою хвоста кішка висловлює свої емоції. У цих тварин відмінний зір. Вони чудово бачать в темряві. А ось нюх не такий гарний, як у собак. Це дуже чудові тварини. Бережіть їх.